Вітаю, друже! Сьогодні хочу познайомити тебе ще з одним культурно-освітнім осередком, який знаходиться у невеличкому мальовничому селищі Головине. Спробуємо разом поринути у світ цікавого та знаменного, який створили не природа, не пани, а прості робітники, які щоденно і невтомно прикрашають велич простого, але водночас такого потужного училища, що започаткувало свою історію ще з 1930 року. Головинське вище професійне училище нерудних технологій не лише приміщення, до якого ми приходимо, це сучасна і велика країна знань. Тут ми повноцінно живемо, творимо своє життя та проєктуємо своє майбутнє. У 2010 році у нас відбулась урочиста подія. На базі закладу відкрито музейну кімнату «Пам'ятаємо, шануємо, діємо», яка 22 грудня 2015 року отримала статус «Музей». Був змінений і профіль приміщення. Музей став історико-галузевим. Сьогодні він є окрасою професійного закладу освіти, панорамою життя училищної родини, нашої історії. Тож запрошую тебе, друже, відвідати музей Головинського вищого професійного училища нерудних технологій та ознайомитись з його цікавою експозицією, яка поділена на три розділи. Гордістю першого розділу є прапори, що пройшли шлях становлення від школи учнівської молоді до вищого професійного училища нерудних технологій. Візитівкою освітнього закладу є власно створений герб, викарбуваний на граніті, який також являється експонатом музею. Герб закладу уособлює мудрість і захоплення професіями та науками, любов до рідного краю, його традицій та історії, здатність до саморозвитку, самовдосконалення, виявлення творчих здібностей та талантів. Символи Головинського училища підкреслюють оптимістичне сприйняття навколишнього світу, віру молоді у своє майбутнє, можливість повноцінно реалізувати себе у дорослому самостійному житті. Поглянь на стенд «Віхи розвитку Головинського вищого професійного училища нерудних технологій», експонати та світлини якого відтворюють шлях від заснування до сьогодення, а також будні та свята училища. Училище розвивалось і крокувало з історією становлення української державності. Вивчаючи літературу та історію, в пам'яті назавжди закарбовувались видатні постаті України, їх безцінний внесок у державотворення, боротьбу за свободу та незалежність. Згадаймо, перший, хто поєднав вишиванку з буденним одягом, був Іван Франко. Він носив її під піджак та жилет, а ще його називають українським каменярем.
Сьогодні ми проживаємо найтрагічнішу сторінку новітньої історії України, чергову активну фазу війни з одвічним ворогом. Саме тому особливо актуальними є пророчі слова великого генія України Тараса Григоровича Шевченка: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». А заповіт Кобзаря відомий у всьому світі. Його переписували в десятках і сотнях примірників, передавали з рук у руки, вивчали на пам'ять, а здобувачі освіти за спеціальністю обробка природнього каменю викарбували слова заповіту на граніті. Окрасою нашого музею є портрет видатної землячки, поетеси Лесі Українки. Цінна учнівська творча робота «Запорізькі козаки пишуть листа турецькому султану» актуальна як ніколи. Наші захисники, які зараз боронять Україну від рашизму, демонструють усі козацькі чесноти, не просто мужність, безстрашність, кмітливість, а й почуття гумору, життєлюбство і також зухвалу авантюрність у відповідях султану нашого часу, російському диктатору. Родзинкою музею є третій розділ «Краса втілена в камені». Саме тут ми поринемо у давні сторінки історії та дізнаємось цікаву легенду щодо виникнення нашого селища Головине. Перша згадка про селище датується 1896 роком. Головине виникло на базі невеликого поселення, яке розкинулось навколо гранітного кар'єру, землі якого належали місцевому поміщику Салісу. В експозиції зразки природного каменю, гранітні поліровані плитки кам'яних родовищ Житомирщини. Серед чисельних експонатів музею чільне місце посідає робота «Христос народився», яка отримала диплом першого ступеня Міністерства освіти і науки України за участь у всеукраїнській виставці-конкурсі декоративно-ужиткового і образотворчого мистецтва «Знай і люби свій край», а також ікона Божа Мати. Каменеобробник – це не професія, це покликання. Почесне місце в музеї належить макету кар'єру, який був створений першим майстром виробничого навчання каменеобробників, художником-аматором Іваном Петровичем Шуневичем. Час не стоїть на місці, і завдяки новітнім технологіям в галузі каменеобробки стало можливим виготовляти більш складніші вироби з природного каменю – підсвічники, вази, геометричні фігури, попільнички, різноманітні сувеніри, статуетки, підставки. Не можна пройти повз і не звернути увагу на футбольні м'ячі з граніту, які були виготовлені до 14-го чемпіонату Європи з футболу, фінальна частина якого у 2012 році відбувалась в Україні. Фонд музею постійно поповнюється новими експонатами, ведеться систематична пошукова робота. Ось уже 13-й рік, як училищний музей радує його відвідувачів унікальними творчими працями здобувачів освіти та працівників, адже девіз музею – ми не лише дослідники, ми самі історії творці.